В рамках проекту «Ім'я в мистецтві» сумісно з Ізмаїльським телебаченням ми продовжуємо знайомити глядачів з творчістю відомих художників України, твори яких знаходяться в колекції Ізмаїльської картинної галереї. Сьогодні ми згадуємо ім'я народного художника України, лауреата обласної премії імені Бокшая та Ерделі Василя Георгійовича Габди. Василь Габда – самобутній представник третьої хвилі класичного закарпатського малярства ХХ століття. Народився 11 липня 1925 року в місті Ужгород Закарпатської області. Упродовж 1943-44 років навчався на архітектурному факультеті у Політехнічному інституті в Будапешті. В 1946 році закінчив живописне відділення Ужгородського художньо-промислового училища декоративно-прикладного мистецтва, де викладачами за фахом були Адальберт Ерделі, Йосип Бокшай та Федір Манайло. Габда дуже скоро почав ставити перед собою серйозні живописні завдання, бачив себе тільки в постійній художній праці. Доброзичливий, урівноважений, він досяг успіху своєю працею і натхненням і мав неабияку насолоду від життя та від праці художника. У 1948 році в Ужгороді було організовано виробничі майстерні художфонду, в яких Габда працював з часу їх заснування і до занепаду на початку 1990-х років. Виставкова діяльність художника була дуже активною. Він брав участь у всіх обласних, республіканських та зарубіжних виставках. Його твори прикрашають чимало музейних збірок в Україні і за кордоном. Автор багаточисельних пейзажів і натюрмортів. Василь Георгійович – тонкий знавець природи і романтичних настроїв середовища. Його полотна завжди ліричні. Це художник, який створив свій спосіб художнього вираження, власний особливий колорит, досягши вражаючої живописної якості. Його роботи побудовані на стриманості, що увиразнює тему, її емоційне ліричне звучання. Особлива гобеленна фактура творить своєрідну мерехтливу золотисту ауру. Знайдений художником фіолетовий тональний регістр дихає свіжістю кольорових послань. Застосування контуру сприяє узагальненню планів і кольорових площин.
Габда – художник пленеру, що, звичайно, не виключало повсякчасної роботи в майстерні. Його тематика – гірські пейзажі, сільські хати, мотиви лісу, дерева і струмочки. Класичним і загальновідомим стало означення Габди як художника весни. Його приваблювали краєвиди з широкими горизонтами, неосяжними далями, що давали відчуття величі України. Однією з його улюблених тем було життя гірської річки або маленьких струмочків. Митець віртуозно писав воду, живу, могутню, на якої виблискує сонце, або воду, яка завмирає. Початок весни знаменується емоційним піднесенням квітучої дзвінкої весни з її чарівною теплою усмішкою сонця, ніжним блакитним небом. Влучними, соковитими мазками, звучно, колірною гамою, життєствердженням, безмежною радістю буття виділяються твори «Лісовий потік», «Квітнуть черешні», «Червоні дахи». Це художник, який творив серцем, ніколи не писав без натхнення. За словами своєї дружини і колег, Габда міг перемальовувати свої пейзажі по 7-10 разів, а інколи просто приходив на місце і сидів упродовж 3 годин, щоб споглядати та шукати ідеального ракурсу. І лише на наступний день починав малювати. Товариш Контратович жартував, що можна прийти побачити залишки фіолетової фарби на камені і зрозуміти, що тут малював Габда, а отже місце для пейзажу ідеальне. Ще одна його творча іпостась – натюрморти. Одухотворенні квіти на полотнах художника – це своєрідне продовження його діалогів з природою, її іншою образністю, живописну чарівність якої він відтворював з майстерністю колориста. Соковиті в кольорі, багаті ритмікою, вражають широкою гамою настроїв і колірно-пластичних розв'язань. Василь Габда також працював в жанрі портрету. Дивує здатність художника дуже достеменно відтворити спектр переживань і емоцій людської натури. Він є справжнім ліриком, співцем людської душі, сутності, неабияким психологом, що здатний зазирнути в глибини людського серця і одним рухом пензля відтворити все те, що там побачив. Жіночий портрет Галус, портрет батька, портрет художника. Художник-перфекціоніст, який міг одним лише фіолетовим кольором передати всю глибинну красу природи. В експозиції Ізмаїльської картинної галереї в розділі «Мальовнича Україна» знаходиться живописне полотно пензля Василя Габди «В лісі». Майже в квадрат майстер вписує куточок природи Карпат. Кам'яниста доріжка, уздовж якої біжить гірський струмок, проміж витягнуті стволи дерев і пишне листя просвічує залита сонцем галявина і фіолетовий ліс. Споглядаючи на пейзаж, відчуваєш чистісіньке повітря Карпат.
Творам Василя Габди властиві барвистість, життєрадісність, оптимізм, виразність, інтенсивність кольору. Його полотна випромінюють добро і позитив. У нього немає етюдів. Кожен його твір був заздалегідь глибоко осмисленим, а в результаті феноменальним. Помер художник у 2003 році в місті Ужгород, але його твори не тільки живуть, а з роками вони якимось містичним чином набувають ще вищої мистецької якості. Актуальність творчості Василя Габди не підвладна плинові часу. Його твори закохують глядачів величчю і красою нашої рідної землі України.